Дуже страшно було в Лисичанську. Я перший раз побачила така ж ситуація, евентрація кишечника, дівчинки було дев'ять років. Нас крили мінометами по квадратам, і осколок розпоров черевну порожнину дитині. Комбат заборонив видвигатися в точку враження. Але ми з хлопцями під плитами, під будинком проникли, ну, дитячий майданчик був, дитинка гралася на майданчику. І це все трапилось там. Мама була шокована, вона бігала в галасі в повному, але ми дитинку забрали, обстріл продовжувався, підключились, стабілізували більш-менш, що ми могли. Потім було страшно на Сіверському напрямку, населений пункт Верхньокам'янське. Я залишилась на норі сама, і я чую галас, повний галас під деревами на проїжджій частині. Я, ну, то в цей час теж іде мінометний обстріл нашого населеного пункту. Підбираюсь туди, лежить два військовослужбовці, які галасують. А навпроти вже десята гірна штурмова. Я говорю, хто це? Вони? Я не знаю, бус під'їхав, їх викинув. Я викинула носілки тягучі, мені занесли їх на підвал, я їх стабілізувала. Саме, що запомнилось в цій ситуації, військові оказались офіцерами. І тут я собі зробила такий висновок. Неважливо, на якій ти посаді, неважливо, яке ти звання маєш. Війна, зброя сусідів пошкоджує одинаково, що генералів, що солдатів.